Вчора розмовляв з одною жінкою, вона зробила ДТП, пошкодила чужу машину, свою також, і дуже сильно потовклася. Тобто багато переломів, синців, поломані ребра, пробиті легені, багато гематом і так далі. Спочатку я їй допомагав оформити все, що стосувалося автомобіля, тобто страхування її автомобіля, тому що їй довелося би, якби вона не мала автоцивілки, то їй би довелося ремонтувати чужу машину. А то був Mercedes S-класу 2024 року випуску, тобто ремонт цієї машини обійдеться, ну, практично 1 млн грн. І це все відшкодує страхова компанія. Але страхова компанія не відшкодує ремонт її машини через те, що в неї не було повного каско. І страхова компанія не відшкодує її травми, не відшкодує лікування, нічого не відшкодує по її особистих травмах, по тілесних ушкодженнях. І ми повернулися знову до теми убезпечення, до теми страхування життя. Тобто вона мене запитала, а якщо би я послухала тебе і мала таку програму? Я кажу, так, в нас в страхових компаніях є захист від тілесних ушкоджень на транспорті. Це дуже гарно працює, якщо стосується життя і здоров'я. Ми теоретично обговорили, що би було, які виплати, якби було, але нічого цього не буде. Варто задуматися всім водіям, без винятку, і навіть не водіям, всім людям, які користуються транспортом, про убезпечення свого життя і здоров'я від будь-яких непередбачуваних випадків на транспорті, з участю транспорта, будь-якого транспорту. Знайдіть найближчого до вас консультанта і отримайте безкоштовну консультацію. Бо коли стається вже, тоді пізно. Тоді пізно приймати будь-які рішення.